Гришо, скажи, будь ласка, ти давно катався в метро?
Чесно, капець як давно.
Угу.
От реально дуже-дуже давно, весь час в автомобілі, але я пам'ятаю, що там реально дуже класно.
Та. Є такі станції метро, у яких просто гріх не побувати.
Влітку прохолодно.
У Києві це, наприклад, станція Золоті ворота.
Угу. Так.
Неймовірної краси. До речі, вона входить до списку найкрасивіших станцій метро світу. І вона просто має розкішний вигляд.
Я абсолютно погоджусь. Я знаю, що от багато метрополітенів має класний вигляд, але серед усіх виділяється стокгольмське метро.
Угу. Я там був.
І як тобі?
Неймовірна краса.
А в чому краса?
Вони різнокольорові.
Ага.
І там одна станція, точно яку я пам'ятаю, вона була в скелі видовбана. Воу, це дуже класно.
Воу, так.
Ти заходиш, наче в підземелля, яке наче в печеру. Це дуже круто.
От зараз про ці та інші неймовірні станції метро ми дізнаємося у наступному сюжеті. Це дуже класно і дуже цікаво.
Метро. Швидко, надійно і зручно. А ще, виявляється, може бути настільки красиво, що без перебільшення стає одним із найбільш відвідуваних туристичних місць. Сьогодні ми розкажемо про найкрасивіші станції метро світу, яка українська станція потрапила до цього списку, де метро вибивали прямо у скелі, та що це за станція, яка нагадує справжній тропічний курорт. Про все це просто зараз. Толедо, Неаполь. Ну, просто казкова станція. Її побудували в Італії в 2012 році, і місцеві назвали її справжнім куточком казки. Зовні вона нагадує щось між зірковим небом і сніжними барханами на північному полюсі. Ефекту зоряного сяйва досягли дуже просто. На скелі виклали мозаїку, яка відблискує при яскравому освітленні. До речі, станція йде під землю аж на 30 метрів. Шедевр з'явився завдяки архітектору Оскару Бланка. З його ініціативи на платформі з'явилися ще і замальовки з традиційними африканськими мотивами. Так і на роботу можна спізнитися, поки роздивишся цю красу. Аточа, Мадрид. Аточа в перекладі означає дрок, це така рослинка. І, певно, саме вона підштовхнула творців зробити найзеленішу станцію метро у світі. Це просто райський куточок в Іспанії, де можна перепочити від суматохи і автомобілів. Просто на станції висаджені тропічні пальми, кущі та багато інших рослин. Їх тут більше 7 тисяч видів, і це більше, ніж в деяких ботанічних садах. Тут же в штучно вирощених озерах живе 22 види черепах і різних рибок.
Золоті ворота, Київ. Ну, хто ще похвалить, як не сам себе? Але це, звісно ж, жарт, бо станція метро «Золоті ворота» і справді у списку найкрасивіших станцій метро у світі. Її побудували у 1989 році, і виглядає вона дуже розкішно. Високі куполовидні стелі, обробка з білого мрамору, величезні бронзові люстри з оригінального дизайну. Унікальність в орнаментах з історичною та релігійною тематикою. Кожен візерунок – це шматочок цілого мозаїчного полотна. Стіни станції розповідають місцевим і туристам історію Києва про далекі часи Русі. Кожна арка – окрема ступінь хронології подій. Так, поки з точки А в точку Б доїхав, і історію підтягнув. А ще у Києві є найглибша станція метро – Арсенальна. Її глибина аж цілих 105 метрів під землю. І це абсолютний світовий рекорд. Родхусет, Стокгольм. В Стокгольмі взагалі, що не станція, то витвір мистецтва. Родхусет раніше була печерою гірського короля, а тепер тут метро. Головна особливість станції – гірська порода тунелів, яку вирішили не руйнувати. На платформах залишили кам'яні зводи, нерівності і насипи в тому вигляді, як їх створила природа. Їх тільки злегка відшліфували і надали рожеватий відтінок. А неонова підсвітка взагалі робить місце загадковим і безмежно красивим. Здається, що це не станція, а просто локація для зйомок кіно. Фултон-центр, Нью-Йорк. Метро в Нью-Йорку не лише найдовше і найзаплутаніше у світі, а ще й одне із найбільш красивих. Станція Фултон-центр знаходиться у центрі міста. Відкрили її не так давно, у 2014 році. У грандіозну реконструкцію вклали більше 1 мільярда доларів і, найголовніше, встановили велетенський скляний купол. Його висота 36,5 метрів. Майже 1000 скляних панелей створюють таку собі повітряну подушку над станцією. Використання 3D-моделювання і фантазії архітекторів перетворили Фултон-центр на храм сучасного мистецтва. Тунель Банд Сайтсін, Китай. Унікальність цього тунелю полягає не лише у його яскравому вигляді, але й у транспорті, що ним курсує. Річ у тім, що рухаються тунелем не потяги, як ми звикли, а кабінки, які вміщують всього декілька людей. А прокладений він під річкою Хуанпу. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.